Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Сьогодні 31 грудня, 19:46, і мій глядач запитав таке запитання: чи помре Путін? І я вирішила, що якраз під Новий рік українці загадують таке бажання, і давайте подивимось, як воно збудеться. 2023 рік. Я задала картам запитання, чи помре Путін? І дивіться, що в мене випало. П'ятірка кубків, карта, яка відповідає за те, що так, може бути смерть, і це може бути смерть від отруєння. І це також плач на похоронах, втрата, емоційна криза. Ось Кацапва буде ридати за своїм Гітлером нового часу. Туз пентаклів поряд з повішеним і п'ятіркою кубків треба читати перевернутим. Це не дуже добрий знак для Путіна. Далі повішений. Це також може означати смерть. Карти всі випали, які відповідають за те, що Путін може вмерти в 2023 році. І, до речі, я вам колись уже писала запис у спільноті, що мені прийшла фраза, що Пу придушили. Так що в нього смерть може бути або через механічну асфіксію, або через отруєння. І це буде дуже великий шанс для всього світу позбавитись ось цього дурня. Випала карта Шут на ітог. Шут також означає обнулення, новий шлях. На дні імператриця. Хто розбирається в таро, він знає, що імператриця також може в комбінації з поганими картами показувати про смерть. Якщо подивитися на іншій колоді на таро New Vision, то ви там побачите, що імператриця, і там є позаду такий чорний знак, який означає якраз смерть. І дивіться, якщо підрахувати квінт 5 і 12, 17. Зірка також може означати смерть. Старший аркан зірка. Хто там дивиться тарологи, давайте підтвердіть мій розклад. Я знаю, що росіяни відразу нападуть, будуть писати, що за чушь, ви не вмієте читати карти, Росія, вперед і все інше. Але ж ми знаємо, їхньому вождю прийшов кінець, його чекає обнулення, переродження, і ось цей шут вже на краю, на краю прірви. Дивіться, ще трошки він впаде і піде на вірну смерть. Так що ось так, я впевнена, що в 2023 році Путін або той, кого називають Путіним, тому що я говорила, що нам показують двійників, і цей прогноз підтверджував і Буданов, і що справжній Путін, він вже на тому світі, мабуть, він вже там париться разом з Кобзоном, разом з тим Жириновським. До речі, згадайте пророцтво Жириновського, він казав, щоб я здох, якщо Росія не переможе, програє, і що Жириновського вже немає, він вмер ще навесні. А Путін, чи той, кого видають за Путіна, взагалі бренд Путін побачите до кінця 2023 року, а я сподіваюся, що ще й раніше, буде звістка про те, що Путін помер. Хай буде так. І кожен українець сьогодні підніме за це келих, запалить свічку. І всі чекаємо нашої перемоги. І ви знаєте, що 2023 рік обов'язково стане переможним для України. Я не вірю в ті прогнози, що війна закінчиться на роки. Я вірю, що справдиться мій прогноз. І до літа ми вже будемо святкувати перемогу. А Путін, його чекає вірна смерть або через механічну асфіксію, або через отруєння. І це дуже великий шанс для всього світу почати новий шлях. А Путін – до побачення! Ми ніколи не простимо і ніколи не забудемо. Вітаю всіх з Новим роком! Хай збудеться все, що я сказала, і всі п'ємо з радістю за перемогу України, тому що бажання збуваються тільки тоді, коли у нас позитивна емоція, коли ми загадуємо бажання не від нужди, а по кайфу, коли нам добре, коли ми піднімемо келихи і будемо святкувати на радостях. Думка плюс позитивна емоція і бажання здійсниться. Всі загадуємо про перемогу України. До нових зустрічей! Канал Хай Таро, підпишіться. Дякую за увагу всім моїм підписникам захисту вищих сил.